Мова в умовах утисків – це коли влада свідомо намагається обмежити або навіть знищити певну мову. Це може бути через заборони на використання мови в офіційному діловодстві, школах, у медіа чи книгодрукуванні. Коли мовою забороняють користуватися в найважливіших сферах, її починають витісняти, а носії цієї мови часто стикаються з репресіями. У результаті мова може втратити багато своїх слів, а в найгіршому випадку зовсім зникнути. Українська мова неодноразово піддавалася таким утискам протягом своєї історії. В різні періоди нашої країни влада обмежувала її використання, забороняла друкувати книги або викладати в школах українською. Валуєвський циркуляр та Емський указ фактично перекривали шляхи для розвитку української літератури та науки. Навіть коли в радянські часи мовна політика була направлена на русифікацію, українська мова все одно залишалася формально державною, хоча її використання поступово зменшувалося. Перші серйозні спроби обмежити українську мову почалися ще в часи Російської імперії. Наприклад, Валуєвський циркуляр тисяча вісімсот шістдесят третього року стверджував, що українська мова не існує, а тому друк книг українською мовою був дозволений лише для релігійних чи побутових видань. Це був удар по всій українській літературі та науці, але видавці все одно шукали способи обходити ці заборони, друкуючи книги за кордоном і ввозячи їх нелегально. Але справжній удар по українській мові був нанесений у тисяча вісімсот сімдесят шостому році, коли видали Емський указ. Це була фактично повна заборона на все, що стосується української мови, від книжок до вистав і навіть пісень. Тільки уявіть, письменники були змушені публікувати свої твори в Австро-Угорщині, бо вдома це було під забороною. Але попри всі обмеження, мова не зникла. Вона залишалася живою завдяки фольклору, родинному вихованню і культурним організаціям, таким як «Просвіта», які допомагали підтримувати українську культуру у складні часи. І ось що цікаво, зараз ми стикаємося з подібною ситуацією. У часи війни мова знову стає символом нашої ідентичності та боротьби за незалежність. Коли ми говоримо українською, ми не просто використовуємо мову, ми відстоюємо свою гідність і право на існування як нація. В умовах війни, коли знищення нашої культури є частиною російської агресії, мова набуває ще більшої важливості. Саме зараз ми знову відчуваємо, як важливо зберегти те, що дісталося нам через століття боротьби. Мова, попри всі труднощі, продовжує існувати, бо це не просто набір слів, це наша історія і душа. І навіть у найтемніші часи, коли намагаються знищити наші традиції і нашу мову, ми знаходимо сили не тільки говорити, а й творити, і відроджувати, і зміцнювати те, що нам належить. Під час радянської влади ситуація з українською мовою була дуже суперечливою. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках більшовики спробували привернути до себе підтримку місцевого населення через політику українізації. В цей час українська мова активно розвивалася в літературі, науці та освіті. Однак вже в тисяча дев'ятсот тридцятих роках усе змінилося. Почався масовий наступ на українську культуру, який увійшов в історію як розстріляне відродження.
Багато українських письменників, науковців і культурних діячів стали жертвами репресій. Їх звинувачували у буржуазному націоналізмі. Серед них були такі таланти, як Микола Хвильовий, Валер'ян Підмогильний та Лесь Курбас. Це була трагедія для української культури. У середині двадцятого століття процес русифікації став ще жорсткішим. Особливо важко було в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, коли українську мову майже зовсім витіснили зі шкіл, університетів та офіційних установ. Російська стала основою у всіх сферах життя, українська виявлялася лише на рівні побутового спілкування. Особливістю цього періоду є також створення неологізмів, які адаптували мову до умов реальності того часу. Ці слова часто виникали через потребу описати нові явища або ідеологічні концепти, як от перебудова, гласність, фальшивка тощо. До речі, слово «боротьба», яке стало символом національного опору, у радянські часи замінювалося більш нейтральними термінами, а термін «розвінчання» став популярним під час боротьби з міфами і неправдою. До того ж, в українській мові аж до тисяча дев'ятсот вісімдесятого року існували списки небажаних слів, які радянська влада розсилала в редакції та видавництва. Зі словників ці лексеми також було вилучено. Замість аркуша – лист, жмуток замінили на пучок, либонь замінили на мабуть, а небавом на невдовзі. Але навіть попри ці перепони, українська мова не зникла завдяки людям, які відстоювали її. Дисидентам і культурним діячам, таким як Василь Стус, Іван Дзюба та В'ячеслав Чорновіл. Вони боролися за право українців говорити рідною мовою і творити українську культуру. Переломний момент стався в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, коли був ухвалений закон про державний статус української мови. Здобуття незалежності в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році дало новий поштовх для розвитку мови. І хоча на шляху були різні труднощі, у дві тисячі дев'ятнадцятому році було прийнято важливий закон про забезпечення функціонування української мови як державної. Це посилило її роль у всіх сферах суспільного життя. Сьогодні, коли наша мова переживає важкі часи війни, українська мова знову стає символом національної гідності. Незважаючи на всі труднощі, українська мова вистояла. Мовні процеси, що відбувалися в часи утисків, сформували сучасну мовну реальність, де зберігаються елементи боротьби і опору.